І зараз ми поступово перейдемо до самої книги. І хочу її показати. Ось так виглядає ця книга. Вона була написана на протязі 4 років. 4 роки пішло на те, щоб написати її. Більше 13 років я займаюся вивченням і дослідженням цієї науки, новозавітньої текстології. На жаль, в нашій країні до цього часу не було видано книг по новозавітній текстології українським автором, а тим більше на українській мові. На жаль, такого не було. Можливо, я помиляюсь, і, можливо, вам відомо такі книги або книга по новозавітній текстології українського походження, то напишіть мені у чаті, буде дуже цікаво. Але скільки я досліджував цю тему, я не знайшов. Так, окремі статті є по новозавітній текстології, але як цілісну книгу я такого не бачив. І я вірю, що Бог дав мені таке завдання написати цю книгу, і сьогодні ми можемо побачити першу книгу українського походження по новозавітній текстології. І давайте подивимося, що вона себе уявляє. Перейдемо до змісту. Ось перед вами зміст даної книги. Взагалі, якщо подивитися цілком на зміст, то можна побачити, що це не просто книга, а це цілий курс з вивчення новозавітньої текстології. І я намагався побудувати її так, щоб можна було увійти у цю науку для новачків, для тих, хто не знає, що це таке, а також плавно перейти до поглиблених речей, які будуть цікаві і важливі для експертів у цій галузі. І якщо подивитись так на сам зміст, то перших три розділи можемо побачити, що перших три розділи це якраз для новачків такий вводний курс у новозавітню текстологію. Тобто ми можемо побачити таку інформацію, що таке текстологія, які вона перед собою ставить завдання. Розглядаються питання, як записувались у стародавні часи манускрипти, рукописи Нового Завіту, як це відбувалося, на яких матеріалах, чи був якийсь поділ тексту, чи була якась пунктуація. Всі ці питання ми бачимо в першому розділі. Також розглядається коротко, не дуже детально, але коротко, так, щоб було зрозуміло людям, які починають досліджувати новозавітню текстологію, питання про формування канону Нового Завіту. Яким чином відбувалося це формування, і робиться огляд такого історичного процесу формування канону Нового Завіту. Далі, третій розділ – це, можна сказати, ключовий розділ для розуміння взагалі новозавітньої текстології. Тобто тут ми вже бачимо давньогрецькі манускрипти, які вони є, як вони класифікуються, на які категорії вони поділяються. Далі проводяться приклади основних манускриптів новозавітніх, що вони собою уявляють, як вони датуються. Далі можна побачити і стародавні переклади біблійних текстів, які вони були, які збереглись до нашого часу. Це один із важливіших джерел новозавітнього тексту. Праці і листи ранньохристиянських богословів і служителів церкви, які також збереглися і в собі мають цитати Нового Завіту. І їх дуже багато, і це також джерело новозавітнього тексту. А також друковані видання грецького тексту Нового Завіту. Тобто друковані видання, ми всі знаємо, що перші друковані книги з'явилися у другій половині 15 століття.
І з цього часу, як з'явилося книгодрукування, почали з'являтися потім вже перед реформацією, і вже в період реформації, і після, друковані видання грецького тексту Нового Завіту. І вони теж є різні. Тут є і критичні тексти, такі як Неслі Алланда або Вескота Хорта, також тексти візантійського типу, які ще називаються як сімейство Textus Receptus, які якраз лежать в основі Біблії Реформації і православної Біблії. Тобто були різні видання і дається певний огляд, щоб орієнтуватися у цих питаннях. А от починаючи вже з 4 століття, з 4 розділу і далі, йде вже поглиблене вивчення і дослідження новозавітньої текстології. Тобто четвертий розділ – це вже вступ до критичної текстології, де розглядається, як вона виникла, які були дослідники і дослідження. І розглядаються принципи оцінки різночитань, тобто яким чином в критичній текстології співставляються читання різних манускриптів, і яким чином обирається або береться за основу якесь читання, на основі яких критеріїв це відбувається. Далі тут розглядається і синоптична проблема, досить цікаве таке питання. Можливо, хтось з вас чув, знає про таку інформацію, що існують різні теорії, що апостоли могли копіювати один у одного біблійні тексти, або, можна сказати так, євангелісти копіювали один в одного тексти Євангелій, трьох Євангелій, крім Євангелія Іоанна. Євангеліє Іоанна воно окремо стоїть, а от Матфія, Марка і Луки є різні теорії, що вони копіювали один в одного текст. Ми і в цій синоптичній проблемі ми розглядаємо цю проблему і взагалі розглядається питання, чи взагалі вона існує і чи взагалі є ця проблема. Також бачимо І четвертий такий підпункт цікавий – це міфи і помилки критичної текстології. В дійсності в критичній текстології є багато помилок, є багато тверджень, які отримали наукове спростування. І ці основні такі міфи і помилки в критичній текстології ми також розглядаємо у нашій книзі. Далі, також тут можна побачити і що являють собою сучасні критичні видання, такі як тексти в Неслі Аланда, їх є багато видань. Також взагалі саме питання, що таке критичний текст і яким чином критичний текст використовується у боротьбі з реформацією. Це також досить важливий момент. Чому? Тому що критичні тексти, вони використовуються католицькою церквою у боротьбі з реформацією, і яким чином це відбувається, також ми розглядаємо це питання. І також ми можемо побачити у цьому розділі особливості Олександрійської групи текстів, що вони уявляють собою, яким чином і які секти могли вплинути на які читання в олександрійських текстах. Це досить також важливий такий момент. Далі, п'ятий розділ – це розділ про новозавітню текстологію, яка базується на візантійських текстах. Також розглядається і історія її виникнення, що вона собою являє. Далі ми розглядаємо тут питання зв'язків різних типів тексту, як вони пов'язані, різні моменти історичного такого походження. Далі мовне питання досить цікаве, тому що існують різні теорії, різні думки з приводу того, на яких мовах говорили і писали у стародавній Палестині у першому столітті, на яких мовах говорили і писали апостоли. Це таке теж досить цікаве питання, яке має в деяких випадках навіть ключове значення.
І також ми розглядаємо принципи оцінювання різночитань, які використовуються у біблійній новозавітній або об'єктивній новозавітній текстології. Там дещо інші принципи оцінювання різночитань між манускриптами, ніж в критичній текстології. Окремим розділом іде огляд складних і специфічних різночитань. Тобто ми можемо побачити 5 текстів Нового Завіту, але ці тексти вони розглядаються детально, з науковими дослідженнями, щоб розібратися, хто правий в цих різночитаннях: критичні тексти чи тексти з візантійської групи, що є більш ближчим до апостольських автографів і чому. Тобто це детальний огляд цих різночитань, і це самі такі основні і більш дискусійні місця в Нового Завіту. Можливо, колись, якщо Бог дасть у майбутньому і буде видаватися друге видання даної книги, то цей перелік буде розширено. Але поки надається цих 5 основних базових і дискусійних різночитань. Також останнім розділом книги йде стислий огляд новозавітніх перекладів. Взагалі в книгах по новозавітній текстології зазвичай немає такого розділу, але так Бог мені дав, щоб я все ж таки додав цей розділ, де оглядається, що таке переклад, яким чином він здійснюється, які є види перекладів, і розглядається коротко історія і характеристики основних перекладів українською, російською, англійською мовами, починаючи з 15-16 століття і закінчуючи сьогоднішніми днями, закінчуючи сучасними перекладами. Не можна сказати, що цей розділ охоплює всі переклади, особливо на англійській мові там їх небагато, тому що англійських перекладів існує більше 100 різних перекладів, і це треба окрему книгу писати, щоб їх розглянути. Але от на українській мові Ми намагалися охопити велику частину існуючих перекладів на українській мові. І також у книзі можна буде побачити словник термінів. Тобто, якщо будуть якісь незрозумілі для вас терміни, то можна буде їх віднайти у словнику. У самій книзі можна побачити як кольорові зображення, тобто якість книги досить гарна, якісний кольоровий друк. І можна буде також побачити різні таблиці, порівняльні таблиці, різні схеми, стеми. Тобто вони є багато таких графічних речей, які пояснюють предмет досліджень. Таким чином, можна побачити, що ця книга це, по суті, посібник по новозавітній текстології, який можна вивчати, досліджувати і навіть викладати по ньому. Основу новозавітньої текстології так точно можна викладати. І сама книга зроблена якісно, в ній є і закладка з матеріалу тканини. Це обкладинка тверда, 372 сторінки в українській версії. До речі, хочу нагадати, що сама книга, дана книга, вона вийшла ще півроку назад, але вона вийшла на російській мові. Тобто є такий російський варіант. Він вийшов ще півроку тому. Ми спочатку зробили на російській мові, так як вона була написана спочатку на російській мові, але потім ми зробили переклад. І почалась вона писати ще до повномасштабної війни, але вже закінчував я її писати вже під час війни. Тому так склалося. І ми видали дану книгу першою на російській мові. Тому, хто бажає придбати російською мовою, ви також це можете зробити. Тепер давайте з вами поговоримо про те, яким чином можна придбати. Дані книги, що українська версія, що російська версія, вони вже є у продажу, їх вже можна придбати. Якщо ви бажаєте придбати дану книгу, то ви можете зв'язатися зі мною по даним, які ви зараз бачите на екрані. Тобто можете мені написати на e-mail або у форму на авторському вебсайті, або можете писати в особисті повідомлення в Інстаграмі. Трошки більше інформації, як зі мною зв'язатись, буде також в описі до цього відео. Таким чином, ви можете мені написати, що ви хочете придбати дану книгу, і ми з вами вирішимо всі питання щодо відправки книги. Тільки в мене прохання, вкажіть обов'язково, на якій мові, на російській чи на українській мові, тому що вони є, як ви бачите, у двох варіантах.